Всім привіт, любі друзі! Ви дивитесь розпаковку паперових сюрпризів українською, і сьогодні в нас чергове нове відео і чергова нова колекція. Одразу хочу попередити і вибачитися за сторонні звуки, оскільки зазвичай свої відео я знімаю вночі, і цих звуків немає. Але зараз через те, що я намагаюся налагодити свій режим сну, мені доводиться знімати відео не дуже пізно ввечері, а поки моя родина ще не спить, тому якщо ви будете чути якісь сторонні звуки, одразу хочу вибачитися за них. А тепер перейдемо до нашої нової колекції. Це колекція "Сережки". Тут вісім пакетиків, і зробила я цю колекцію у формі такої книжечки. А тут чотири пакетики з вушками на різні, різному фоні і чотири так само з сережками на різному фоні. Одразу пропоную обрати пакетики, і давайте ось це вушко сьогодні візьмемо. Колекція новорічні речі. Давайте візьмемо ведмедика. Колекція шкарпетки. Залишилось всього три шкарпетки. Дуже сумно насправді, бо мені дуже подобається ця колекція. Але сьогодні давайте візьмемо ось ці шкарпетки з бантиками. Колекція дизайн карт. Я їх давайте зараз перемішаю трошки. І, як зазвичай, беремо три карти, які ми сьогодні розпакуємо. Перша у нас буде ось така, схожа чимось на риб'ячу луску. Ось така з місяцями. І ще одна ось ця з попкорном. Іграшки, прикраси на ялинку. Сьогодні пропоную взяти ось цей пакетик. Наша новинка з минулого відео – чохли на iPhone. Давайте їх я також перемішаю. Заплющу очі і виберу ось цей фіолетовий айфончик. І наші метелики пропоную сьогодні взяти червоний. Колекції у нас всього сім, пакетиків дев'ять. Тож давайте швидше приступати до нашої розпаковочки. Почнемо зі старого каталогу. Я собі тут зробила таку штучку. Колекція метелики. Ой-ой. Так, ось наш метелик. В наступному відео, до речі, ми завершимо цю колекцію.
І це ось такий чудовий синій метелик. Я дуже насправді старалась над цими метеликами. Номер чотири. Ось сюди. Так, приклеюємо. Я, до речі, лише зараз помітила, що в цього метелика якісь трошки несиметричні крильця, але, ну, нічого вже не поробиш. Так, колекція шкарпетки. Давайте глянемо, під яким номером у нас шкарпетки. Номер три. один, два, три. Ось сюди. Так, а прикраси? Прикраси — це такі чудові новорічні Hello Kitty. До цих шкарпеток з бантиками, мені здається, вони дуже підійдуть. Тож давайте швидше приклеювати. Так, тут треба ще попасти. Оп, ну, трошки не попала, але нічого страшного. Так, а тут треба... А, ось так якось. І приклеїмо самі шкарпеточки. А, ладно. Ось так в нас вийшло. Мені насправді дуже подобається оця колекція. Це, напевно, моя улюблена колекція. А ми рухаємося далі до новорічних колекцій. І це у нас колекція а, новорічні речі. І тут у нас номер шість. І це кружка з какао з маршмеллоу. Я дуже люблю какао, дуже люблю какао з маршмеллоу. Саме по собі маршмеллоу, до речі, не люблю. Але взимку какао з маршмеллоу — це просто must have, я вважаю. Є. Наступна колекція наші. Ми якось дуже швидко рухаємося, начебто. Наші іграшки. Тут ми можемо на будь-яку сторіночку клеїти їх. І я пропоную сьогодні приклеїти цю іграшку ось сюди.
Так, і наш сюрпризик. Це, звісно, що сніговичок. Дуже гарний він, до речі, у мене вийшов, подивіться. Ручка, насправді, ручки ось трошки зливаються з фоном, але, ну, нічого страшного. Так, тепер наші дизайни карт. Ой. А тут я б хотіла, напевно, ось ці два пакетики приклеїти ось сюди, бо вони мені подобаються дуже. Що попкорн, що місяць, вони мені, не знаю, реально дуже подобаються, тому давайте першим відкриємо ось цей пакетик. І тут у нас карта з фіолетовими квітами, схожими чимось на тюльпани. Давайте відкриємо два інші. Їх треба відкривати обережно, оскільки я хочу їх зберегти. І тут у нас карта з таким гусаком чи качечкою. Напевно, це більше все-таки гусак. Оп, є. І попкорн. Е, а де, а де наш... О, ось. І це така карта зі змією. Подивіться, як гарно вона намальована. Я дуже старалась, коли її малювала. І змію і гусака я пропоную приклеїти на одну сторінку, а квіточки на іншу. А ось змію і гусака приклеїти пропоную ось так. Ага. Ні-ні-ні-ні. Є. І друга. Є. І квіти давайте приклеїмо ось сюди.
І тепер настала черга приклеїти наші пакетики. А, ось, ось так, блін, трохи криво приклеїла пончики, тому місяці трошки їх закриють, але нічого страшного. Приклеюємо місяці і приклеюємо попкорн. Є. Зі старим каталогом ми вже все завершили і переходимо до нового. А сторінки, насправді, для новинки я дуже класно оформила, і давайте я покажу вам спочатку їх. Подивіться, перша сторіночка, вона з блискітками, ще тут є такі роздруківочки, вони не всі чомусь лицем на цю сторону. Ось, але я дуже старалась над цією сторіночкою, щоб вона так пересипалась. Сподіваюсь, вам сподобається. А друга просто така звичайненька. Так, ось наш пакетик для сережок. І це в нас сережечки під номером п'ять, і це сережки-гвіздочки з чотирилисним, з чотирилисною конюшиною. Номер п'ять у нас ось тут, і приклею я їх якось ось так, напевно. Ні-ні-ні-ні. Блін. Ось, ось так. А, і повертаємося назад до наших чохлів на iPhone номер сім, друга сторіночка. Приклеюємо наш айфончик і сам чохол. Це Сквідвард, який наливає собі каву і принт з медузами. Мені дуже подобається, як я намалювала цей чохол. Я б, напевно, дуже хотіла собі такий чохол, саме такий.
Рівно б ще приклеїти. Ну, слухайте, доволі рівно. А на цьому було все. Я з вами прощаюся, але сподіваюся, що ненадовго. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео, що ви зайдете і оціните попередні мої відео, також що підпишетесь і будете чекати наступних моїх відео. А я з вами прощаюсь, сподіваюся, що ненадовго. Па-па!